Дай Боже здоров'я вам і осіни вас, Боже, на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, якої є сьогодні Всесвітнє свято Вервиці. Долучаємо наші моління за всі наміри Пречистої Богородиці. І ще за скорішу перемогу України.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. До вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо Сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди. Де мати єдина, щаслива родина, зростають любові плоди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди. Ми знаєм, без Бога людина убога, веди нас, Маріє, веди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом Богородицею! Вітаю вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2416-му фільмі «Поклик Христа і УПА», то я знімаю у понеділок, 7 жовтня 2024 року, з міста Коломиї. Дав Бог мені особливу прощу нині і біля пам'ятника Тараса Шевченка, нашого великого кобзаря, де особливі були мітинги, перші молебні УГКЦ, перше підняття синьо-жовтого прапору. І ще й до того великі історичні події. Дай Боже, щоб Дух Святий все більше коло мив і в Коломиї, і навколо Коломиї, і Слава Богу, у нас сонячна погода. До свята правдивого УПА, до свята Покрови, до свята козацтва, до свята захисників України. Бог обіцяв потепління і показуєте. Хай так у вас і на душі буде, дорогі мої брати і сестри во Христі, знані і незнані.
Особливо ті, які воїни наші дорогі, яким все важче у цьому житті, ті, які фронтовики, ті, які їхні близькі, їхні друзі бойові, які в тилу, які в шпиталях, які у біді, у діаспорі змушені бути. І різні ситуації є, але стараємося збагнути, що на все воля Божа, що Бог перевіряє нас в той чи інший час, яку ми позицію займаємо, чи ми все більш за добро і правду в цьому світі, як Божі, світлі, добрі діти. Нас мають оті впливи потвори тьми, які все більше хочуть в цьому світі провадити плани сатани. Тож, дорогі мої, подякувати тим, які вірять у силу вервиці. Зверніть увагу, що наші воїни на фронті, багато хто має вервицю на шиї, не дивлячись на те, що всякі обладунки і боєкомплект це разом десь під 40 кілограм, але вони носять ту вервицю і вірять в силу її. І є багато всяких чудес, про які можна днями, не то що годинами, а днями розповідати. Та в мене час обмежений, хочу вам показати нині відео ті, що я вам підготував у цьому дні. І старайтеся, дорогі мої, носити вервицю на шиї. Я про це говорив ще з 2010 року, дехто висміяв навіть священиків це. Я завжди казав, що треба щодня молитися вервицю, але є слово Матінки Божої, що за те, що ви місяць носите вервицю на шиї і молитесь на ній щодня, Бог дає 10 добрих ангелів, не менше вам щомісяця, які допомагають не тільки вам, добрі ангели, а й іншим Божим людям коло вас. А також щомісяця Бог збільшує ту кількість ангелів. І коли ви носите вервицю впродовж року, то Бог вам дає у десятки, можливо, разів більше ангелів, ніж за місяць носіння. Я ношу вервицю 33 роки вже
Пречистої Богородиці Марії, з якої особливі чуда, яка особливо Матінкою Божою Богом передана. Але я за місяць Бог мені дає не десятки ангелів, а десятки тисяч добрих ангелів. Це сказала Божа Мати, починаючи з 2022 року.
І я завжди прошу: Господи, забирай побільше тих добрих ангелів від мене і посилай туди, куди просить Пречиста Божа Мати, і дай мені силу встояти, все більше молитись і вірити, що ті добрі ангели неминуче переможуть злих.
Неминуче з Богом і Богородицею переможе наша Україна. Дай Боже скоріше.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На фронті загинув чоловік доньки Ірини Фаріон Василь Особа. Він захищав країну та давав відсіч окупантам на Сіверському напрямку. Про це повідомила Софія Семчишин, донька Ірини Фаріон. Про смерть чоловіка та захисника України стало відомо у неділю, 6 жовтня. Перед смертю на похороні тещі Особа писав наступне: «Наша перемога неминуча, Ірина Фаріон завжди з нами», підписав останній знімок воїн. Василь захищав Україну у 4-му батальйоні Сила Свободи, бригади швидкого реагування НГУ «Рубіж» і віддав життя за державу. Співчуття батькам Софії, Еві і Дмитрику. Знову пачки грошей і підроблені медичні справки. У лікарки з Житомира вилучили понад 4,4 мільйони гривень в ході обшуків. Поліція. Що робила ця 56-річна жінка? Вона видавала підроблені висновки магнітно-резонансної томографії. Зокрема, поліцейські з'ясували, що низка чоловіків призовного віку упродовж кількох останніх років не проходили обстежень МРТ. Однак у їх медичній документації наявні такі висновки. Усі документи були підготовлені, вони стали однією з підстав визначення у них захворювання, що пов'язане з інвалідністю. Фігурантці загрожує до 10 років в'язниці. Ревізори Залужного працюють. Крім того, СБУ та прокуратура взяли на хабарі голову Житомирської митниці Ольгу Ілінську та її заступника Олега Можовського, начальника управління Андрія Максимця та посередника Рішалу. Як зазначають джерела в органах, дані кадри проводили оборудки та обкрадали ЗСУ, а також мутили схеми з волонтерською допомогою в особливо великих розмірах. Гуманітарка для військових ними розкрадалась, зараз вони в СІЗО. Главкому ЗСУ під час наради до слова доповіли про даних Рішал. Він в тому числі подякував СБУ за вдалу роботу з внутрішніми ворогами, які шкодять Збройним силам. Нагадаємо, у Києві на закритому складі було виявлено сотні тонн гуманітарного вантажу, який призначався для військових та цивільних осіб. Ця гуманітарна допомога була завезена в Україну з різних куточків світу ще на початку війни. Серед того, що там зберігається військова амуніція, гуманітарні бокси, а також безліч уже зіпсованих продуктів. Поліцейські, які відчинили цей склад, а також охоронці, орендодавці та волонтери, що потрапили всередину величезного сховища, були вражені масштабами побаченого, пише УНІАН. Досвідчений волонтер Максим Лисенко, оцінивши усе, що там складено, каже, що на складі осіло щонайменше 25 величезних фур з гуманітарним вантажем. Зараз багато з того, що там було приховано орендарями ще з весни минулого року, вже стало непридатним. Туди були завезені речі, що як повітря потрібні військовим на фронті. На одному зі складів виявлено військову амуніцію для розмінування, бронежилети, шоломи, ноші для евакуації поранених. Все це могло врятувати десятки життів, але це закрили під замок і залишили на розтерзання щурам. Прострочені продукти там лежать поруч із військовою амуніцією та медичними препаратами, які призначалися для фронту.
Експерти кажуть про 500 тонн продуктів, які зіпсувалися. Деякі буквально згнили через те, що давно вийшли терміни їхньої придатності, а також через неналежне зберігання. Пакети з їжею, що залишилися, роздерті безліччю щурів, які бенкетують на всьому цьому продовольчому достатку. Заходиш, а щури бігають гуманітаркою, дитячим харчуванням і це все їдять. На цих складах є все від медикаментів, медичного обладнання, ноші для військових, військові пайки, гуманітарні бокси, які надавалися для України. А вони зберігаються на цих приватних складах, розповідає орендодавець Василь Моїсеєнко. Деякі коробки з вантажами варварськи розірвані, а їхній вміст розкиданий. Там явно шукали що цінніше, аби забрати собі. А решту просто кинули гнити на закритому складі. Я вперше в житті таке бачу, тим більше в умовах, коли в країні йде війна. Щоб ось так просто нахабно, це просто нелюдяно ставитися до гуманітарної допомоги. Взагалі до своїх співвітчизників, з гіркотою каже волонтер. Судячи з маркування на коробках, на самому початку війни ці вантажі надсилали нам з Азербайджану, Польщі, Великобританії та інших країн. І все це виявилося так бездарно знищено, а могло когось нагодувати, обігріти і врятувати. Слідство у цій резонансній справі вже триває повним ходом. Ось тільки чи понесе хтось належне покарання, чи відбудеться символічним штрафом, наразі невідомо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Нагадаю вам, що залишається 7 днів до дня 65-річчя пам'яті смерті великого героя України, вже святого провідника ОУН Степана Бандери. Живімо все більш патріотично, побожно, так як це робив він і його друзі. Рідні і близькі, справжні ті націоналісти, які зараз є у житті. Якими все більше Бог і Божа Мати, і неминуче буде наша перемога.
Виростають сини на піснях, на казках, на молитвах, ідуть по житті, як по кризі крихкій навесні, як їм нині і нам твою правду від лжи відділити, як твої зрозуміти, Степани, ночі дні. Степане, Степане, за що тебе вбито, у чому твоя перед світом вина, твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна, твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна. І у серці беріг віру батька і мамине слово, і простити не міг тим, хто в душу заліз що дітьми. Ти плекав на чужині стражденну зернину любові, а на рідній землі висівали полову сини. Степане, Степане, за що тебе вбито, у чому твоя перед світом вина? Твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна, твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна. Час так стрімко пливе, і загоюють рани руїни, і до храму твого нині рід твій відкрито йде, хто життя своє склав за величність і честь України, хай не прощені нині, та завтра прощені буде. Степане, Степане, за що ж тебе вбито, у чому твоя перед світом вина? Твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна, твоя втім провина, що є Україна, твоя втім вина, що любов є одна.